Доброго ранку. восьмого квітня, ні, дев'ятого сьогодні. День пропав мені. І я знову в своєму саду. Справа в тому, що в ніч на шосте число, зранку шостого, я бризкав сад водою. Був тоді сильний мороз, десь мінус чотири. Це Хмельниччина. І після того цілу неділю йшов сніг і мороз в неділю не попускав, не зменшувався. Так десь було мінус три, потім мінус два, але це було цілий день. На що я зауважив, що вчора була відлига і цвіт мені не облетів, не пожовтів. Ну, правда, толку від нього теж небагато, бо мухи не літали, бджоли не літали і сад не оприскувався, не опилювався. Ну, є надія, що може сьогодні буде трошки тепліше, прогноз погоди щось там показує. От. І після сьогоднішніх морозів вже повинно йти все на спад. Я так дивлюся по прогнозу. Ну, будемо бачити, що з цього всього вийде. Але як нічого не робити, то нічого не буде. Кажуть, як нічого не посіяти, то нічого не виросте. Неправда, виростуть бур'яни. А от якщо посіяти культуру і обробити, то тоді буде добре. Тому обробляю сад, а результат подивимося, будемо їсти своє чи турецьке. То час покаже. Ну і цікаво, що праця рільника є важка. Я не є такий заводовий рільник, такий професійний, скажімо так. Ну, в себе на ділянці намагаюся зробити все як годиться. Проте, що вам скажу, коли приходиш на ринок і чуєш від покупця: о, чого так дорого? Ну то, чоловіче, повставай четверта ранку з тиждень часу підряд. І буде тобі дешево. Не доспи, попсихуй трохи, бо тобі не так виходить, як ти хочеш, бо погода, а ти на неї впливу не маєш. Ну і буде, буде все так, як ти хочеш, все окей. Ну а праця рільника є важка, її треба цінувати. Принаймні той рільник, який не цінує своєї праці, буде без врожаю. Підписуйтесь на мій канал «Сад квіти бджоли». Тут ми говоримо про все на хлопський розум. До побачення і гарних вам урожаїв.